Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Сьогодні я вам розкажу, як з'єднувати частини виробу або пазушний розріз полтавським черв'ячком, це жовтенький, та подільським черв'ячком, це блакитний. Вони виконуються майже однаково, тільки відрізняються ритмом і виконуються, як і переважна більшість з'єднувальних швів, петлевими стібками. Ось я вам покажу, як я це зроблю. Нитки можна брати кручені, кольорові або в тон тканини. Якщо вам треба зробити ну, з'єднання таке майже непомітне, ми обираємо тоненьку ниточку і такий непомітний робимо черв'ячок. Спочатку ми обробляємо краї, підготуємо рубці під змережування. Тобто рубець, тканина повинна бути підігнута прутиком, подвійним підгином, для того, щоб вона не соталася. Ось зараз я на таких клаптиках вам покажу, як їх з'єднувати. Вважаємо, що це в нас підготовлені рубці вже готових деталей. Жовтеньким шиємо полтавський черв'ячок. Закріпляємося у рубці, вузликів не робимо. Хтось шиє справа наліво, комусь так зручніше, хто шиє знизу вверх, значення немає. Ось я заховала хвостик і вхожу, проколюю два шари тканини. Я можу гратися з кроком між стібками, з глибиною входження в рубець. Це залежить від, від, ваших, від вашого бажання. Ось я закріпила нитку на одному боці. Тепер перший стібок поряд, зовсім поряд, у сусідню таку дірочку, у сусідню, бачите? Петлевий стібок, і вколюємо завжди зверху вниз. Не підколюємо під рубець, а вколюємо що з одного боку, що з іншого, тільки зверху вниз. Ось я зробила вже з одного боку, тепер на протилежному. Так само я буду працювати петлевими стібками. Ось бачите, рубець в мене піде туди, з'єднання. Ось петлевий стібок, третій. Тепер так само четвертий поряд. Це ще я підготовлюю. Ритм я зараз покажу, який буде. Ось у мене виконаний перший блок. Тепер я, такт в нас тридільний, тобто три кроки кожен стібок, з одного боку, з іншого боку. Ось на відстані десь ну, три-чотири ниточки, як ми обираємо, зміщуємося і виконуємо стібок. Одинарний, потім обкручую протилежну пару. Дивіться, куди я тягну. Бачите? Повертаюсь і вколюю поряд, як і попередні, попередня пара. Все, ця пара в мене завершена, але ще не обкручена. Тепер так само з іншого боку відраховую, скільки тут три-чотири ниточки. Крок повинен бути однаковим, щоб у нас був такий рівномірний черв'ячок. Тепер один стібок виконала. Тепер протилежну пару обкрутила, дивіться, куди я тягну, уздовж рубця, і повертаюся, даю йому пару поряд. Ну, товста нитка, тканина цупка. І ось в мене ця пара вже завершена. І оце і є ритм. Відраховую чотири, ну, три-чотири нитки, скільки там. Ось він один стібок. Обкрутила протилежну пару. Бачите? Тягну уздовж рубця. Повернулася, дала пару цьому. З іншого боку відрахувала три-чотири ниточки. Так само не забуваємо, ми працюємо петлевими стібками, тобто голочку ми виводимо над ниткою. Не забуваємо, кожний стібок в нас петлевий, тому він нібито перекручений. Бачите? Ось зблизька. Ось один зробила, обкрутила протилежну пару, І повернулася, дала пару цьому стібку. І ось так ми робимо ось такого черв'ячка-хробачка. Ось він такий у нас повинен вийти. Зараз зблизька покажу. Ось, ось, ось він. Бачите, який фактурний. Тепер покажу, як робити ось такого подільського черв'ячка. Ми будемо робити те саме, але будемо обкручувати не цю пару, яка стібки, які поряд, а брати одного стібка з однієї пари, а іншого стібка з іншої пари. І в нас ось на просвіт, бачите, він теж такий черв'ячок, як і оцей, але виглядає трошки інакше. Зараз покажу. Я беру ниточку блакитну, так само закріплююсь в рубці. Якщо нитка закінчується, ховаємо її в рубці, так, і починаємо нову нитку, теж ховаємо в рубці. Тепер оцей варіант я можу трохи глибше заходити в рубець, щоб розділити і вийшли отакі, воно як мереживо. Воно само по собі вже прикрашає виріб. Ось це в мене перший стібок. Це підготовчий. Ритму ще немає, я покажу, чим відрізняється ритм. Оце другий стібок, поки вони всі одинарні. Так, ось третій стібок. Четвертий ми вколюємо точно в точку другого стібка. Ми не зміщуємося на одну ниточку. У нас повинна вийти така пташечка. Так, ось я його зробила. Бачите, він пара. Оце теж, ну, вважаємо, що тут буде пара, я його обкручу протилежно. Так, і що я роблю далі? П'ятий стібок у мене буде ось тут. І зараз ми починаємо вже ритмічно виконувати. Так, це п'ятий. Шостий в мене точно в ту точку, де в мене третій стібок.
Бачите, і ось вона така вже пташечка виходить. А тепер я захоплю оцей е, стібок з однієї пари і обкручу його з оцим одинарним. Ось, бачите, я їх розвела, тут теж пташка виходить. Тепер наступний стібок з цього боку, так, одинарний, потім даю пару оцьому і в ту саму точку входжу і поєдную, оцей стібок в мене вже поєднаний з попереднім. А тепер я, бачите, розділяю їх. І ось він такий виходить, як мереживо. Тепер дивлюся, куди мені треба йти далі. Один вже є, я знов один на протилежному боці. Бачите, трохи в нас змінився ритм, але е, принцип той самий. Ось один. Тепер даю цьому пару в ту саму точку вхожу. А тепер я, оцей вже в мене поєднаний з цим, ось вона перетинка. Тепер я беру ось такий непарний стібок і поєдную його з оцим одним. Ви робите з таким натягом, як ви хочете, і буде один той самий шов мати різний вигляд. Тобто ви можете гратися з глибиною входження в рубець, з кроком між оцими групами і з натягом, це залежить від нитки. Так, тепер це один, це один, даю йому пару і е, обкручую оці стібки, бачите, я розділяю їх, і вони виходять такі, як пташечки. І з цього, і з цього боку. Якщо взяти його, оцей рубець, подивитися, бачите, тут черв'ячок є, такий самий, як і тут. Але ще ось тут по краю, як таке мереживо. Тобто ви обираєте собі той чи інший вид змережування і маєте змогу бути не такі, як всі. Користуйтеся на здоров'я.